Це голубіна, гля.
Продовжуємо. Місто Дніпро. У Андрійовича в гостях. Переходимо до голубів. Поки обережно, вони, вони нас.
А чернорябый красивый.
Ми їх тут залякали тут.
Лохматый, красивый який, да?
Это, з усіх боків люди, вони. А та вони бояться, Андрюха. Вони...
Да, они боятся
То ти,
Та ну, конечно, така маса.
вокруг вылетать.
ти, мабуть, зря, Андрюха, їх виганяти пішов, Андрюх.
З яїць не трогай тут.
Бо ти зараз і голубеня.
Андрей сейчас і яйця повикидає, не тільки по.
Ага, і голубеня тут цих жовтих повикидає.
Красно... Краснорябих викинь, Андрюха, з гнізда.
Андрюха сейчас.
Тут червонобокі бачу.
Дві пари.
Ой, які кримаки чубаті, конечно, що, чорнорябі, точніше, не
Виганяй, или давай я вийду.
Не надо.
кримаки, а чорнорябі.
Нет, это за наш. Нет, це не Харків.
Голуби тут дуже-дуже різні.
З Харківських.
Ви зараз все далі побачите, але і декорація, і як от ці, наприклад, і є не тільки декорація, і різні породи є, різні забарвлення. Дуже-дуже різноманітне в цілому тут.
Я смотрел, по-моему, я смотрел, возле казенного дома голубятня во дворе, да, ролик.
В цьому плані є на що подивитися,
Я думаю, я ж смотрю, лицо знакомое.
є чому здивуватися. О, жовтий який. Ну ці голуби, Андрюха, до твоїх близькі, да?
А?
Я кажу, Андрюха, близькі до голуб...
Не, до моих
Е,
Ну так.
они далекие.
так, так, такі, да?
Так а що ти не всіх викинув?
Да, Витя, у меня уже спина болит. Что это за голубы, что их выкидают?
А-а-а.
Улюлю, они должны все...
Закрий двері, хай ходять.
Та вони, вони залякані, ну що.
Вони щас.
Нет, там яйца, может кто на яйца. Хай ходят.
Да. Хто, може, комусь треба на яйця сісти.
Ну, это пешеходный вариант, как у меня.
Так, конечно.
Да.
А.
Ні, ну що, ну ці ж не літають, Андрійович, ну що.
Конечно. О, глянь, уже рябенький будет.
Так він на, за нею бігає, не дає їй взагалі та, е, крока ступнути.
Ну, а голуби.
Гарне червонорябі, Андрійович. Оці червонорябі прям виділяються тут, як на мене.
Да не, это брак.
Ну, і, та ти, ти ж у нас в цьому плані.
Это как Виктор Андреевич говорил, мотлох, мотлох.
<laughs>
Ты помнишь, как он говорил?
Мотлох.
Это мотлох.
А ось о, дід.
Ага, сейчас. Птица масная, конечно.
Ну, я ж за що і кажу.
Масная.
А ось о голубок, глянь.
Червоноряби. І такий червоний, да, темний-темний.
Черкача сынок забрал.
Що, білохвостий він, да? Мотлох, Андрюха каже, да.
Новый мировой.
Голубка жовта. Ну, жовта гарна, бач, хоч і не білохвоста, да, Андрюха, але...
Вот она желтизну, да.
Да, от іменно як жовтий колір. Просто що не, ти полюбляєш білохвості, а вона суцільна, але все одно.
А ось голубочка його.
З яйцем, по-моєму, да? Що вона горбата, по-моєму. Голубенята вже є там, Андрійович?
Ні, яйця є?
Ну, да, далі, там.
А, та там є уже на виход.
Є, да? А.
Гля, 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 та вона і вообще щось серп.
Глянь, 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 она как очаковская.
Серпа, Слава, Ю- Андрюх.
Ага.
Та ні, вона серпа там нема. Ну що ви...
Ну так а що це за крило? Ну серп, ну а що?
Серп и молот, СССР.
<laughs>
А куда ты кукурузу?
Ребята,
Не, она с, она с яйцом.
ребята, во-первых, вона з яйцом.
Ну вона ж горбата, ви ж бачите, що.
Во-вторых, это ж... Ну трошки не ті голуби.
Да, и бычубы, и лахмы, ой, красота, вот тем
Трошки.
Ні, ну де, де у кого є?
желтым.
А, у жовтих є.
Желтым вот тем белохвостым, бычубы и лахмы.
А, да, да, я, я бачу.
Ну це ж, Андрюша, ти.
Я люблю, да.
Да.
Каждый любит свое. Не, базара нет.
А красні є така краснота?
Конечно, есть.
Де?
В Андрей Владимирович, еще краснее. Только с чубами и лахмами.
Андрей Владимирович, а это все.
<laughs>
Не, это не все.
Кайдацький мост.
Не-не-не, это не все. Есть еще и покруче, я видел. Но мы к этому будем стремиться.
Та за що?
А так птица масная хорошая.
А чорнорябий той затовкий.
Так взагалі не дає їй кроку ступнути, вона йде.
Витя, слышь, а я вот там видел
Нема два,
А
голубку
пішком, блядь,
він на
фиолетовую,
очерети,
хвосту катається.
цепанутую какой-то.
І оце постійно тільки про
Сиреневого бока.
Да, сирень.
Вона вже третій год плод дає. В неї ножка.
Ну, да, да, да.
Ну, виїхала ножка. І, і, а я не вбираю, тому що вони кормять просто.
Да, я смотрю, не, я думал, может, знаешь.
Оце стальнорябі. Це мій товариш Коля з Новгородки. Тут навіть ось у його кольця є.
Новгородка це що у нас?
Це між Кривим Рогом і Кіровоградом.
Ага.
Є така Новгородка. Ми з Славік.
Кіровоградська область?
Да. Ми з Славіком там були, да, Слава?
Mm.
Да, Колі привіт огромний.
Mm.
Це рядом з городищем, там воно в сторону трошки.
Ты глянь, он еще и сейчас высерится, как даст.
Ну, а він хватається, цепляється.
<laughs>
Глянь.
Ну, что-то там и подработанный чуть-чуть, да? Да, Славик, есть что-то?
А хороший, машет хорошо, красиво.
Ти не одне береш, тут двоє бери.
Ага. Кінці крил, бачите, як трохи?
А ну да, да не, он уже. Не, не за что ему за...
Це та сама серія.
зацепиться.
Переходи, переходи.
Голубок.
Зацепиться ему негде.
Ні за що.
Погано, що ми з...
А ця може піти. Ця може піти.
Так це ж зовсім інше. А ти зараз підкинув, це ж взагалі інший, інший голуб.
Да. Совсем я чуть-чуть.
Погано, що ми з хвоста стаємо, але по-іншому я не знаю, як тут стати.
Ничего страшного.
Ні, на зйомках вона не дуже.
Голубочка, наверное, да? Да, да. Не, голубка.
Оце, оце робочий варіант.
Потому що тут я еле добився.
Ти тут паровки ти маєш на увазі?
Не продым.
Тут краснорябі, красні сплошні і жовті сплошні.
Да, да. А, ну тут, тут не ті, да, Андрій, не ті червонорябі.
Ні, ні, ні.
Що Андрюха каже, Дніпродим, ні.
Ні. Це Петриків.
Угу, тут інші, да.
Ні, це Маріуполь.
Стальнорябі, дивлюсь трішечки, жовті. Ну, більше червонорябих.
Трава.
Червонорябі.
Оце.
Та це.
Вон жовті. Пара жовтих бачу. Стальнорябі.
Вітер тільки стой.
Да ветер хороший, блядь, должны лететь. Глянь, блядь, колы, колы. Смотри, он тряпка. Шо, не, не летят, ты их как будто мясом не надо.
Ладно, пішли далі. Ці будуть виходити.
А тут тільки в мене эти.
Паровочний отсек, чи що?
Ні, всі паровані эти, молодші.
А, молочні оці. Мраморні, мраморні як. По зерну ходять, дивлюсь, вони нормально себе вчухають, да, тут?
Та
В плані зерна я маю на увазі, що тут не голодують, м'яко кажучи.
ось виганяй їх.
Андрійович, а оці червонорябі, що Кам'янського.
Та оце ж вони, дім.
Оце ж, ну я ж дивлюсь.
Оце всі вони.
Ну я дивлюсь, що щось таке враження, тут не тільки вони вже.
Вони коротенькі, є кучерявий хвост.
Вони всі, але тут не всі коротенькі. Тут...
Ні, вони всі це ті.
Всі коротенькі вони.
Да?
А то друга порода.
Mm, угу.
Ну, примерно теж кам'янські, ну.
Оце вони, да? Угу. Ні, ну вони відрізняються, за екстер'єром так точно. Ось червонорябих трохи ближче хоч покажемо, бо, бо якось толком не виходить і подивитися на них.
Каким она ей?
Червоні, червонорябі. Ну тут тільки такі, наскільки я розумію, тільки більшість. Це ті голуби ми знімали кілька разів навіть на ярмарку було. Це вже Андрійович розвів, я дивлюсь. З Кам'янського, з Дніпропетровщини йому давали. А гнізда у нього, я дивлюсь, оці. Чи що таке?
Я ей говорю, кого
Це все паперові, я так розумію, да?
Голуба, такого голуба, такого
двадцать два, что по двадцать?
Ладно, ідемо далі. Продовжуємо у Андрійовича в гостях. Зараз ідемо дивитися і інші породи. Андрійович, хто тут у тебе? М'ясні бачу. Як вони називаються ці?
Ну, мандаїни, кінги.
Оці, оці кримаки це мандаїни, да? Коротенькі такі.
Ну, оце мандаїн, і воно серебристі мандаїни.
Ага.
Ото голуб кіло п'ятсот п'ятдесят, що я роє.
Андрійович, а познімай, можна його спіймати? Я хочу його просто взяти в руки, мені цікаво.
Як познімати? Отак?
Ти, ти просто тримай, ну да, от за це ти просто не тримай, от за це. Ти бачиш, то, що ти бачиш, то і знімає.
Та я не бачу, я без очки дайте.
А, ну зараз тоді, я просто хочу його зняти. Я такого голуба ніколи в, рук, в руках не тримав. Здоров'яка, я не знаю, на як... Ух, блін. Славік, а ну ти Марі, там мене там помітно.
Да, помітно.
О, це скільки? Пів- Півтора кілограма він?
Отак же ж ось.
Кіло п'ятсот п'ятдесят. Можу винести віса, положимо на віса.
Ну, півтора.
Ось і з- зрівняємо з ним.
Та головне, щоб він, він мене не дзьо...
Зрівняємо.
Та ну куди я не можу захватити його?
Оцю ось.
А, порівняти.
Оцю дивись.
Ну да.
Це вообще шара.
Славік з Богуслава коректує тут это.
Ти що? Блін, ну конечно, да. Головне, щоб мене не дзьобає, щоб не вбив мене, бо такі... А вони такі е, не бойові, да, такі?
Слав, тільки не сильно кидай.
Вони спокійні, да? У нього щось з оком, да, я дивлюсь.
Іди до Діми, я зніму. Іди.
Вони е, кінги, а ці спокійні.
Ага. Ну у нього щось з оком, да, у цього, я дивлюсь.
У кого?
У того, що я брав, але ока нема.
Ну, значить, воно вибили ті кінги.
Mm. Mm.
Я не дивився, чесно.
Mm. Ну я щось дивлюсь у нього там.
Ну, мені головне, він плод дає і кормить.
Mm. Да, по півтора кілограма голуб. Бачиш?
Е, це щось товчуться ці красні, жовті.
Ага. Хтось дзьобнув, да, йому, мабуть. Бо там явно він їм не бачить. Там, там нема чим бачити.
А ось о, кілограм.
Та ти що?
Ну це кінг, а то мандаїн, да?
Кінг, да.
А кінги більш такі вже більш агресивні, да?
Та вони їх треба, ото ж в мене паровочник, держати їх по одній.
Mm, угу. Да, оце кабаняра.
Там такі звукани, блін.
А чорний он, ти бачиш.
Вискочив, да, такий, блін.
Там його там дивись.
Бецик такий.
Виходьте, ви стали, перекрили двір.
А ти їх виганяєш, да? Слава, пішли.
Ну вигнать хочу, щоб ви ж знімали.
А, добре, да, ну.
А, глянь, Львове.
Хорошая, хорошая, хорошая.
Опа!
Я каждую партию мы купляем.
О, ребята, вот эта птица вышла.
О, это хорошее.
Это куры.
Так, я вот того желтенького бы с,
Таких еще, таких сейчас еще не найдешь.
А я не ем голубей, Андрей.
с кетчупком бы зашмалил.
Я не тоже не, да? Я никогда не пробовал.
Я, я своих не.
Не ел?
Вот раз, раз
Никогда не пробовал.
А чё?
Андрюха.
Ну не ем, ну не могу я.
Я тоже своих не
Никогда не пробовал, Андрюх.
Да вы шо, ну шо вы за голубятники?
Ну так вот именно, что я не могу его, ну как?
А чё не могу?
Ну не могу, ну.
Ну а перепелку ты съешь?
Ну, ну голуба не могу есть, никогда в жизни не пробовал.
Так я тебе дам голу-, голуба, скажу перепелка и съешь.
Никогда в жизни. Я когда-то нутрию наелся, говорю, класс, думал кролик. А когда сказали, что это
<laughs>
И шо?
нутрия, я...
Я тоже.
А чего?
Все, вже не клас став.
Да, сразу стало что-то.
Не то, да,
Так, а, да.
Да, да, да.
да, да. Я тоже так раз Жінка накормила с подругой.
Нутрия, нутрия лучше, чем кролик.
Не видно вообще.
Те тоже выпили по сто грамм,
Ну, есть редко у
Нутрія ще шикарно.
что это?
У тебя
Да,
кого.
ассоци-, ассоциируется сразу хвост и зубы.
говорит, заяц. Съел.
И все.
Ну, да.
Ну да.
И начинает идти обратная
Он даже нюх
Да, да.
реакция.
А я с другом работал и на день водителя проехал.
І... А це ж ось з-під...
Оцих ч- жучків, да, миколаївських.
Да.
После дня водителя. Он говорит,
А що вони там роблять з кінгами, щось я не
Так троє вже.
когда буряк привез, я ему привез, выгрузил.
розумію. Просто живуть.
Он говорит, что может сейчас два раза
Чого вони там, я маю на увазі?
Ну, вони он позицію собі взяли і держать там.
назвать? пятьдесят рублей, это Макс Русский поймали пьяного, еще там.
Да?
І мене встраює.
А. Бо я думав, їх кінги, поняв, отбуцкають і все. Ніфіга, да?
Ні, ні, вони наверху, кінги туди.
А. Тут не літають просто, да?
Нету дома,
Це ж
М.
говорит, мясо сейчас раз, разогрел.
покольцував воно. Так двоє вже пропало до цього. Ну, померзли, да.
Голубенят? М.
Я, а оно ж такое, жирку,
Ну, морози такі були.
Ну, вони ж на вулиці живуть.
мясной, ну, вкуснее крови.
Що тут вольєр, воно як на вулиці.
Я говорю, ой, какой хороший кролик. Ой, он молчит. Ну, выпили бутылку, все, она говорит, когда приходила племянница, говорит, что
Заходь. А ще?
ну, Паша еще колено,
Ой. Ну ще що, це щось літає навіть, нічого собі, з місця підлетів як.
А я так подворачиваю, я говорю, так что ты хочешь сказать, что я ел нутрию?
А, захекався вже, біднесенький.
Он говорит, ну да. И думаю, уже наелся.
Пішли?
Сейчас, сейчас бы сказали, что надо что это.
Так тут світла мало, чи що?
Ні, нормально, для зйомки достатньо тут. То воно так здається.
Куди йде?
На камері буде світло.
Отец держал, когда-то поймал нутрию,
Ага, у тебе тут ще тут є якісь відсіки такі. Ух ти, а хто це? А ну-ка.
Це дутичі сідловідні чехи.
Дутиші сідловидні.
Да, червоні. Миколаївські, білохвості.
А, ну ці, да, зараз я поки ду-, ду-, дутиші знімаю, бо цікаво.
Ну, льотні. Ну, тільки я розбив їх по парах, щоб вони вже.
Ух, та, а дутиші прям такого кольору у нього грива, як ото зеленим-зеленим аж это.
Ну, да. Ну, тут є сині, є жовті.
Офігеть можна. Миколаївські?
Ні. Ну, е, сині.
Дутиші? А, а оці здорові такі червоні, це якісь інші чи ні? Чи просто тут надути так більше?
Ні, то, сі- то ду, ось ж, бачиш, як голуб і голубка.
Ммм, угу. Офігеть можна.
Заход.
Та я тут... О, вони перелітають ще, да?
То жовте.
Ага.
Ну, там в клітках бачив. Червоне.
Угу. І Миколаївські тут червоні, да?
Да, а це такі. М, Не ті, що там у вольєрі.
Угу, угу. Ну, вони вже інші, помітно, що вони інші. А це оці, у неї лапка, да? Там щось вони казали, лапка там у когось. Щось не... А, ні, це просто не наступає вона лапка.
Ні, там у сиреневе.
А, ну, ця теж щось лапка там не наступає, дивлюсь. Ну, вже не, не в бік стерчить, але не наступає щось.
Червона?
Ну, от тільки що ж ти пускав, вон, бачиш?
А, воно щось.
Да, да.
Ну, дім. Десь щось може і. Ну, вони такі. Другий раз з вилочкою.
Ага, ну більше, ніж од-, однієї пір-, пірінки, то немає, да?
Ну, я или по вилки люблю, или там два на два, ну не більше.
Ну, за, за, зазвичай це ж так.
Да.
Це ж так умовна більшість. Як хто білохвостий, хто більше двох не припускають вже. Ну, червоний, червоний, колір такий прям насичений, насичений колір.
Да. Ну, чисто, бач, білохвост.
Угу. І воно тут помітно добре. Де, де ми знімаємо, тут воно світло, камера вона засвітляє.
Чиста така голубочка.
Угу. А це, я так розумію, дутиш, мабуть, маленький, да?
Ні, з-під червоних.
А, то червоний, то мені здається, чорний якийсь.
Да, чисто, бач, білохвостий, без вилочки.
Він червоний?
Да. Ну, він поки ще ж не набрав колір.
Ні, ну то, то зрозуміло, да. А,
Там тут ще були щось, прилипло яйцо.
а не, не сіли, да?
У тебе скільки порід, Андрійович?
Раз, два.
Ну які, давай так, пере... кажи, які.
Ну, дутиші раз.
Дутиші раз, да.
Червоні отакі льотні.
Ага.
Два. Ну, польотних краснорябі.
Ні, ну тут я, я порід маю на увазі, іменно порід.
А. Ну, дальше ж підемо.
М... А, ну пішли тоді. Пішли. Якраз.
Ну, кінги, мандеїни.
Мандеїни, те, що ми вже бачили, дутиші.
Да.
Ну, за, да, за миколаївських зараз не кажемо. Ух ти, які тут ще. А, тут іншого кольору.
Оце Кіровоград, Крим і Польща.
Це Кіровоград, да?
Е, Рись небесна, дуже рідко.
А, ага, я їх.
Рідко.
Я, по-моєму, у Кузьміча бачив, да, їх? У Кузьміча я їх міг бачити чи ні?
Ні, не було, ні.
Ні? Ну, рись точно я бачив у нього рисі, просто не інша, ой, не, так, не, не такого забарвлення, але точно у Кузьміча я пам'ятаю, що я рись бачив.
Рись тільки темна в нього було. Ну, сиза в його було. Да.
А це, виходить, ага. Ну, вони менше за кінгів трішечки, да, я дивлюсь.
Да, трошечки менші.
Угу. Ну,
Ну, золотогруді, ото, ну, золотогруді, то К- Крим. З Крима вони завезені, Донецьк їх потягнув.
ага.
Ну, зараз не з Донецька, ні откуда не потягнеш, ну я стараюсь тримати їх.
Mm.
Я вже вийшов на колір груднини.
Угу. Угу. Угу.
А то солом'яні кіровоградські.
Я, я так розумію, ти таких не вивозиш, бо я таких у тебе не бачив на ринку, по-моєму, золотогрудих таких. Чи бачив? Щось я не, не пригадую.
Так що, ну, їх в основному під заказ я відправляю.
Да? А, ну то під кого ж, да, і, ну,
Да. А це ж ковіркотові і. Що я ще тобі хотів?
угу. Ну і ось, а от такі, як ти називаєш, що тут світлокрилі, ну такі, як не знаю, як його казати.
Кофейний.
Кофейний, да? Mm.
Ну, Славік їх називає то, одеські.
Гарний, гарний колір. Угу.
Я їх називаю кофейні.
А, ні, ну одеський то червона пояся. Я кажу за кіровоградських отих світлокрилих. Ну от.
А, солом'яні.
Ось такі. Солом'яні. А.
Це ось голубочка така теж.
Чорна кремачка це.
Примірно як Лозовацького.
Муроголова. Як ти таких називаєш?
Ну, я їх рябоголові називаю.
Рябоголові, да?
І, і голубок.
Mm.
А оце ось удали вони.
Дитинча, да, одне.
Теж чистеньке, знизу і.
Угу, угу. І теж рябоголове буде. Да, да.
Ну, вже, вже про, трошечки пробиває, да.
Буде, буде, буде. Вже бі... Да, да, вже, вже помітно біленьке. Поліняє трішечки, голова світліше стане.
Ох ти, яке рисі, конечно. Ну, дивлюсь, вони живуть у тебе з Миколаївським разом, тобто не это.
Ну, я ж дивлюся теж, якщо обіжають друг друга, я якось стар...
Ну да, ага. Ага. Хто уживається, да, той уживається.
Да, стараюся.
М.
Это. Така як Миколаївський, воно. е, Я от кинув пару е, этих ковіркотових, там, де білі чубаті, і ето.
Мгм.
Вони голубенка чуть не вбили.
М. Нічого собі бачу.
І я їх откинув туди в дальній вольєр.
Угу.
Хоча я обично раза два-три об стіну як ударю, то вони потім.
Виховуєш, да?
<laughs> Да.
Робота. Виховнича робота йде. Що, пішли далі? У тебе на вулицю всі виходять чи ні?
Ну, щас слава.
Ну не прям сьогодні, а взагалі. Взагалі я маю на увазі.
Оце, якщо я відкриваю, в дворі нема де стати.
Ага.
Оце всі вольєри, навіть оті.
Всіх, да? Ага. А як потім вони розходяться? Хто? Ти їх сам збираєш, да?
Ні, я не собираю. Двері по- покормив, двері пооткривав, кожен на своє місце.
Вони... І вони самі, да, пішли? М. Бо тут такі лабіринти, що, думаю, знайди тут, хто тут де живе. Ага, знову бачу коверкот. О, це мармур якийсь чи як такий гарний.
Ну, це мені дуже він дорогий голуб цей.
Угу.
Ну як, його і польот, да.
А що це, голуб?
Я його спарував поки із е, этой, жовторябою.
З жовтою? Ну, о, якби вони не, не дуже підходять, да, один одному, наскільки я розумію.
Та ну не підходять, ну, йому треба чор.
А що, а що робити, да?
Да, йому треба чорну голубку дати, щоб вони давали.
Угу, угу. Щоб більш таки за-, затемнішати голубенят, да, просто ти хочеш?
Да, да.
Угу. Оцю породу я пам'ятаю, ти казав, але не пам'ятаю породу. Оцю, що ось сидить. Ось перша до нас.
Лучше не питай.
Да? Ну добре. О, це дутиш теж, да?
Це голубочка, да.
Ага. Тут ти не зрозумієш, де голуб, де голубка, що, що голубка така здорова, що, що. А, ну да, помітно тут, помітно. Коли випустив голуба, помітно, де голуб, де голуб.